У мене подруга киянка, і в неї була реакція на мій пост, ну це не мій пост, а про те, що мене захейтили, коли я сказала, що в імміграції важко. Я її пост не буду зачитувати, ну, тому що я вважаю, що це некоректно. Вона мені дуже симпатична, близька людина, вона мене підтримує. Просто я б хотіла зазначити, про що це і поговорити про це. Всім привіт, мене звуть Катерина, і лист був про величезну трагедію, яку зараз переживає Київ. Ну і взагалі люди в Україні. Вона не казала, що саме Київ, люди в Україні. Що можна три доби бути просто голодним, якщо у вас електрика замість газу. Не весь Київ, правда, в них, ну, є електричні плитки, є газові. От я, наприклад, жила, в мене була електрична плитка, і коли я з чоловіком жила, і коли я жила сама, і тільки зараз газова. Ну, тобто, якщо б електрики не було, я б не могла нічого приготувати. Більше того, в мене б не було газу. Тобто, не було б опалення. Але в Ірландії от сьогодні холодно, плюс дев'ять. Тобто, в нас нема мінусу. А люди можуть, не можуть собі приготувати, навіть зробити собі чая, якщо вони це багатоповерхівки. І так можна три доби, можна тиждень, бо Київ зараз просто знищують. І що вона каже, що звичайно, що дратує, коли іммігранти показують свої подорожі, розповідають, як їм важко, і здається, що це просто така забава, коли ти виснажений, це там чотири роки, роками ти отак от не поїв, не поспав три доби, треба працювати, і в тебе просто вже нервовий зрив, що люди, вона каже, добрі й хороші, ну от єдине, що зараз от таку трагедію переживають, тому така реакція. Ну і вона зазначила, що, звичайно, з-за кордону, що треба відвоювати територію, от не можна казати. Я погоджуюсь. Я ж взагалі завжди кажу, що вирішувати, який президент, будуть українці, які там живуть. Тобто я не буду брати участі в голосуванні, і я не брала. Але, ну, свою симпатію там я висловлюю певну, бо я громадянка України. Я кажу, чого, я пояснюю, в мене така симпатія, в мене є політичний канал. Тобто, на що я звертаю увагу? Я звертаю на зовнішню політику, яка мені подобається, а внутрішню я не знаю, я не живу в Україні багато років. Ну і звичайно, що всі труднощі Ну, порівняно з тим, що ти виснажений і тобі падає бомби на голову, те, що втрачають, втрачають людей близьких, правда, свою родину, і цивільні, і, ну, і на фронті, друзів ще втрачають, бо там є певна єдність. Я розумію, яку величезну трагедію переживають люди. Я не змогла бути в Києві. Я не змогла бути у Луганську. І я б ніколи не повернулася. Єдине, що я хочу сказати, що в еміграції, ну, якщо ти не на тимчасовому захисті, от, а як я, от я пішла від чоловіка, якщо я, наприклад, звільнилась би з роботи, чи мене звільнили, то я б опинилася в буквальному, ну, через якийсь час, в, бука, в буквальному сенсі цього слова на вулиці, розумієте? Бо для того, щоб шукати довгу роботу, це, ну, дуже багато треба мати накопичень. І щоб знайти її, на мінімум, я не знаю, як знімати самі там квартиру і виживати. І сплачувати за газ, сплачувати за електрику, сплачувати за машину, страхівки, за медицину, за одяг і їжу, ну, тобто це неможливо. Тому треба шукати не мінімум, стабільну роботу з бонусами. І це, ну, якийсь час. Тобто ти боїшся втратити роботу, бо ти можеш лишитися на вулиці, де в тебе не буде їжі. І тут є безхатьки, правда, у Ірландії. І я тут погоджуюсь з емігранткою з Криму, яка багато років поїхала, і вона сказала, що коли питають, які там ви заводи і пароходи собі заробили, чого ви туди їхали, то в еміграції не так судять, а судять, що ти, якщо не на вулиці, то вже і добре. Тобто це теж певний стрес. Нема близьких людей, нема друзів. Тобто ти не можеш запитати, дайте мені грошей. Якщо запитувати в Україні грошей, то, ну, я не знаю, як їх пересилати зараз, а це хто буде стільки грошей давати, щоб жити у Ірландії. Поверна-, повертатися мені особисто нема куди, на жаль. От нема. Отака от ситуація. Тому це теж певний екстрім. Ти теж боїшся за своє життя, просто інакше, інакший стрес. Але, звичайно, що з трагедією, коли ти втрачаєш близьких людей, коли ти постійно боїшся в буквальному сенсі за своє життя, що тобі щось впаде на голову, цю трагедію не можна порівнювати. І в цьому листі ця дівчина це зазначила, що я не порівнюю, бо це інакше. Я співчуваю.
Ну, стосовно подорожі, я бачу ці подорожі теж, але я хочу сказати, що я не думаю, що вони тут лишаться. Билета красна пропела, розумієте? Бачу, що вона подорожує, подорожує, подруга мого коханого, а, ну, така приятелька. А потім вона каже, вона не знає, як тут, що тут робити з електрикою, як там, щоб вона була дешевша. І вона не хоче чути. Вона каже, не треба мене вчити. І от їй за електрику прийшло чотириста шістдесят євро, бо вона подорожувала, в неї нема на ойл заплатити, і вона опалювала електрикою будинок. чотириста шістдесят євро. Де їх взяти? Вона поїде додому, коли закінчиться війна. Вона тут не адаптується, бо багато що треба зробити. Там права отримати треба, перші страхівки, документи, вчити мову. І так багато людей подорожує і не вчать мову. Це ті, хто повернеться до вас. Але якщо, ну, не плутати імміграцію з туризмом, то це теж важко і теж екстрім. І не в тому, що дискомфорт якийсь, а в тому, що ти боїшся лишитися на вулиці. В мене не було близької людини, яка мене б забирала, коли я пішла від чоловіка з лікарні. Це стрес. Я боялася, я, вода в мене була, їжа, бо я боялася, що мені так стане зле, що я не дойду до магазина, до крамниці, не, не дойду, вибачте, магазин – це русизм. Тобто, ну, теж страшно. Що ти тут зробиш? Я, ну, справді співчуваю, ну, це не якась... Я трошки побула, і мої нерви не витримують. Тобто я для себе колись обрала от еміграцію. Це не мене хейтили. Мене дохейтять, там я їх блокую. А людина, ну, була більш чутлива, її це вразило. Ну, тут така історія. Так що зачепити когось, слушно мені написали також думку, що та мене і раніше сусіди не любили, браво. Єдине, що, каже, мені п'ятдесят один рік і все, ну там я не зароблю. Та ще в п'ятдесят один рік можна і заміж вийти, і, і, і багато чого. Це наші українські такі, що п'ятдесят один – це все. А п'ятдесят шістдесят тут подорожують на пенсії, можна заміж вийти ще. Дуже вдало в такому віці. От саме хороший час п'ятдесят один. Ну, я не знаю, як в Польщі, ну в Ірландії точно. Так що, ну, якось воно буде. Ну, і українці будуть вирішувати, які лишаються. Що і як робити з Україною далі.
Приймати, не приймати теж буде вирішувати суспільство українське. Тут ніхто не мішається. Ну, справа в тому, що якщо вже людина поїхала і живе там десь, ну, який сенс їй там щось писати? Це її вибір. А, ну, краще з нею щось отримати, донати і все інше. От я, наприклад, ну, намагаюся кожен раз. Намагаюся допомогти, чим я можу. Ну, тобто, з поганої вівці трошки вовни теж буде. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Я вас всіх люблю. Я впевнена, що все буде добре. Всім миру і перемоги.